І про спорт на завершення. В неділю одинадцятого вересня у Воскресинцях відбулися районні спортивні змагання Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» на краще спортивне село району дві тисячі шістнадцятого року. Детальніше у сюжеті.
Другий рік поспіль спортивні команди сільських та селищних рад на Воскресенцівському стадіоні та в будинку культури визначали краще спортивне село району двадцять шістнадцять. Цього року змагання приурочили до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Визначали сильнішого у семи видах спорту – міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи, шашки, гирьовий спорт та перетягування канату. Розпочалося свято із урочистого шикування учасників змагань, яке супроводжував оркестр. Присутніх на святі привітали очільники району та голова обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк.
Я перш за все хочу вас всіх привітати із великим святом, із святом двадцятип'ятиріччя незалежності нашої держави, адже ми в цьому році святкуємо чвертьстолітній ювілей. Вчорашнє, вчора ми розпочали святкування Дня працівника фізичної культури і спорту. Це свято нас всіх. І рік у нас цей незвичайний дві тисячі шістнадцятий, тому що це рік Олімпійських ігор. І хто має хоча б якесь відношення до спорту, то це у нього цілий рік святковий. І сьогодні у нас величне таке свято у Воскресінцях. Ми зібралися сьогодні, бачите, від малого до сивочолого. І це є якраз свідченням того, що наша справа варта того, щоб її наслідували. І те, що десь хтось колись каже з нашого керівництва, що треба вкладати у великий спорт, ні, великого спорту не буде, якщо не буде оцього масового, якщо ми всі не будемо підтримувати і займатися спортом. Це сьогодні у нас проходить другий етап змагань, тобто фінальні районні змагання. Третій етап – фінальні обласні, вони тут поруч пройдуть у Матіївцях на наступну неділю. А далі слідуючи, слідуючий етап – фінальні всеукраїнські ігри, які пройдуть у Слов'янську Донецької області. Це символічно. Ми хочемо доказати, що Україна єдина і ніхто нам не страшний. І ми покажемо, що на тих територіях, де кажуть, що там нас не сприймають, за нашою ініціативою вони радо погодились прийняти всеукраїнські змагання. І я думаю, це символічно і буде свідчити про єдність нашої держави. Слава Україні!
Кращі спортсмени та керівники спортивних організацій Коломийського району були відзначені грамотами та подарунками. Змагання з ігрових видів спорту одночасно розпочалися на різних локаціях. Спортсмени з Угорників були сильнішими на футбольному полі.
Жіноча та чоловіча команда Печеніжинської територіальної громади найкращі на волейбольному майданчику, а також у настільному тенісі. У шашки найкраще в районі грають у Воскресинцях, а шахи у Коршеві. Найдужчі спортсмени Коломийщини живуть у Турці та Гвіздці. Перші сильніше перетягують канат, другі найбільшу кількість разів піднімають гирю. Після важкої боротьби з усіх видів спорту переможцями стали наступні команди. Перше загальнокомандне місце – Лісний Хлібишин – чотириста сорок два бали. Друге командне місце – Печеніжинська О Т Г – чотириста двадцять два з половиною бали. І третє командне місце – Гвіздець – чотириста чотири з половиною балів. У неділю вісімнадцятого вересня у Матеївцях відбудуться обласні спортивні ігри «Краще спортивне село області». Також у цей день матеївці прийматимуть фінал Кубку району з футболу серед основних та юнацьких команд. О чотирнадцятій нуль нуль фінал юнацького кубку Мишин Сопів. О шістнадцятій годині фінал Кубку району з футболу Угорники Струбків.